Будемо так потихеньку по
Да.
Пам'яті ж.
фразочки.
Тобі дать горло смочить чи не надо?
Да.
Ви бачите?
А, ой! Сняли. Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні експериментальна нова рубрика «Запрошений гість». Сьогодні розглядаємо тему відкриття власного виробництва в 2024 році, власний цех чи аутсорс. І сьогодні до себе в гості на свій канал я запросила Альону. Альона – власниця бренду DESI. Ми зараз знаходимося на її виробництві. Це святая святих взагалі. Тут все починається саме з цього місця. Також є власний шоурум в центрі міста. І я попрошу тебе теж сказати декілька слів про себе.
Дякую, що запросила мене на інтерв'ю на свій канал. Мене звати Альона, мені 32 роки. В 2020 році я створила бренд DESI. Тоді це можна було назвати хобі, так як вся наша розробка була це всього одна модель худі у трьох кольорах. Зараз дійсно ми вже маємо шоурум у центрі міста, ми його відкрили в 2023 році. Свій швейний цех ми відкрили в 2022 році, але ми ще й досі його розвиваємо кожного року. Зараз ми знаходимось тут. На нашій сторінці в Інстаграмі зараз майже 10 тисяч підписників.
Ми всі посилання залишимо на Інстаграм, і десь тут посилання будуть і в описі. На Інстаграм твій бренду, і Тік Ток, і Інстаграм, буде всі посиланнячка в описі. І, до речі, це треба було зробити з самого початку, але, ну, якби, ми тільки в цій сфері новички, тому підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, колокольчики для того, щоб ви могли першими знати про те, що виходить нове відео.
Да.
І давайте розвивати україномовний швейний контент. І перший блок нашої бесіди, з чого хотілося би розпочати взагалі цю тему, це розвиток швейного бізнесу в умовах війни, з якими проблемами стикається підприємець наразі, бо зараз все ж таки в нас військовий стан, відключення, тривоги. І як з цим справлятися, наскільки це важко і що можна взагалі зробити, ну, покращити, можливо, якісь умови, чи це взагалі можливо?
Я думаю, все, що ми можемо зробити в 2024 році, це пристосуватись, по-перше, до тих умов, які ми вже маємо, і донатити, звісно ж, тому що це все наша спільна робота, наша спільна перемога. Якщо що стосується нашого виробництва, як ми виходимо, да, з таких ситуацій. Що стосується відключення світла, то Ми підготували наші електромережі до того, щоб ми могли підключати генератор, якщо такі відключення є. Зараз, на жаль, почались знову ці віялові відключення по 2 години, а 2 години для швейного цеху, ну, це прям, можна сказати, критично, навіть якщо це буде просто 2 години в один день, все одно це дуже багато часу, і це відіграє роль на роботі всього цеху. Тому ми підготувалися ось таким чином, що ми наші електромережі підготували до підключення саме генератора. А генератор ми ще купили у минулому році, хоч в минулому році проблем не було зі світлом, але ми вже були готові до цього року.
А наскільки це б'є, ну, по фінансам, по грошам?
В принципі, якщо взяти тариф для комерційних підприємств на електроенергію, а для нас це більше 6 гривень 80 копійок, а дивлячись до якої саме фірми, чи як правильно сказати, компанії ви підключені, то це може бути і 7,20, і 6,80 за 1 кіловат, то в принципі в перерахунку на ось ці 2 години і те, що працює генератор, я не можу сказати, що це сильно якось відзначилось на саме витратах за місяць. Звісно, що разово це були великі витрати, тому що сам генератор коштував більше 10 тисяч гривень, і переналаштувати електромережу це близько від 4 до 8 тисяч гривень, дивлячись від того, від дистанції, тобто самих цих кабелів, які треба прокласти. Але потім уже в роботі, знову ж таки, найголовніше, що ми не випадаємо з роботи. Тобто ми не несемо за це збитки, так. А що стосується в плані там витрат за ось цей саме бензин, то в принципі це вже незначна різниця.
І ще, до речі, немало важливе питання – це нехватка кадрів, особливо чоловіків. Як в цьому випадку ви виходите із ситуації?
Так, дійсно, зараз дуже велика нехватка кадрів, в принципі, чоловіків, само собою розуміється. Зараз, до речі, дуже багато жінок ідуть перевчатись на такі умовно чоловічі професії, тобто які механік швейного обладнання. Так і виходимо, в принципі. Ми знайшли собі декілька майстрів, які можуть виходити до нас, так, коли нам треба зробити обслуговування, ТО, так скажемо, нашого обладнання, або якщо у нас є якась поломка. Стараємось, щоб у нас було декілька людей на підхваті. І зараз ми співпрацюємо з біржею праці, які також дуже охотно надають нам кадри і закривають усі наші вакансії.
І, до речі, в цьому ж нашому блоці немаловажливий момент того – збут і продажі, тобто військовий стан, всі переживають більше за те, що їм поїсти, да, і заплатити теж за ту ж комуналку, а вже купувати одяг, ну це вже трошечки на інший план виходить. І от як теж з продажами наразі?
Так, дійсно, на наших продажах це відіграло роль, я не буду приховувати і розповідати байки, що у нас все класно, ми працюємо, у нас є класні продажі. Це дуже схоже, коли розпочався ковід. Тоді також люди дуже хвилювались витратити свої кошти, свої зарплатні, так, на якісь там ресторани, напевно, і ось такі речі вже другорядної важливості. Всі залишали кошти на щось, те, що потрібно в першу чергу, зараз так само. Тому ми просто скоригували нашу лінійку, щоб вона була максимально комфортною і необхідною. Тобто спортивні костюми необхідні всім, а ми їх виготовляємо з дуже якісної сировини. Наші костюми носять не по одному сезону, наші клієнти залишаються задоволеними. Наші основні продажі – це спортивні костюми, шорти, футболки, тобто те, що носять люди майже кожного дня.
Наступний блок – як почати виготовляти під власним брендом, тобто від ідеї до реалізації, який шлях проходить саме, якщо ми говоримо про одяг.
В основному ми стараємось прислухатись до наших покупців, в принципі, вони самі піддають нам ідеї. Це може бути, наприклад, ось одна із наших нових розробок – це шортики і бомбер зіпка. Клієнти самі дали запит для того, щоб розробити якусь таку більш легку модельку. Це у нас уже шортики були з двох нитки, але всім дуже зручно взяти з собою олімпійку. Тобто, коли ми виходимо на вулицю, на прогулянку, на зустріч, там на каву з подружкою або просто прогулятись увечері з собакою. Зараз така мінлива погода і важко зрозуміти взагалі, чи тепло, чи холодно, а взяти з собою кофту накинути – це завжди класна ідея. Але в той же час шортики під цей бомбер, також це і більш уже такий і розслаблений лук, і підходить для такої вже більш теплої весняної або літньої погоди. Шлях виконання вже залежить від вас, як ви працюєте, чи є у вас власний конструктор і власне виробництво, чи ви співпрацюєте з аутсорсом. В принципі, механізм роботи дуже схожий, але саме виконавці – це in-house, чи ви все ж таки замовляєте на аутсорсі. Перш за все, ви передаєте роботу конструктору і даєте запит на конкретну модель. Це може бути і ескіз від руки, або, можливо, ви знайдете схожі референси, які ви дасте професіоналу, і вона вже буде або він працювати з цим зразочком. Потім іде підбір матеріалів. В принципі, це можна поставити навіть на одну сходинку, тому що розробки вже завжди йдуть з тим матеріалом, який ви обрали. Після того, як ви вже затвердили модель, розробку, зробили всі правки, вже можна передавати її на мас-пошив. Після градації розмірів ви також для себе виділяєте, скільки розмірів має бути в цієї моделі, скільки кольорів, яка палітра, і передаєте вже або на аутсорс для того, щоб відшили вам партію, або передаєте На свій власний цех, також для пошиву.
Я просто знаю, що в тебе є досвід і співпраці на аутсорсі, тобто починала ти з того, що в тебе не було виробництва, це було спеціаліст на аутсорсі.
Так.
А зараз власне виробництво, тобто ти вже маєш досвід і там, і там, і можеш дати зворотній бік і того, і того. І як, ну, зрозуміло, що якщо зараз в тебе власне виробництво, то це краще і, ну, набагато для розвитку краще, і ти зробила вибір в цю сторону. А зворотній бік ще аутсорсу. В чому плюси-мінуси там?
Ну, я не можу однозначно сказати, що в 2024 році краще прям відкривати власне виробництво, якщо чесно кажучи. По-перше, це дуже великі вкладання фінансові. Ми розуміємо, що швейне обладнання коштує дорого. Вам постійно потрібно надавати роботу вашим кравчиням для того, щоб давати їм гарну зарплатню. До речі, на моєму YouTube-каналі є детальне відео, де я розповідаю, скільки коштує обладнання і яке обладнання потрібно саме для запуску цеху для трикотажних виробів.
Якщо я розберусь, як це робиться, це десь буде отут в уголочку ссилочка, або тоді в описі теж. <laughs>
Але знову ж таки, з іншої сторони, ваш власний швейний цех займається тільки вашим брендом і тільки пошивом ваших ідей і вашого одягу, в той час як аутсорс може дуже протерміновувати терміни, про які ви домовились. Знову ж таки, всі розробки майже ніколи не затверджуються з першого разу, це також все займає час, всі ці правки, коригування. І розробка однієї моделі може у вас зайняти місяць, два або три, а якщо ми говоримо про сезонний товар, це дуже великий проміжок часу, який ви вже можете пропустити актуальність вашого продукту.
Що би ти порадила людям, які хочуть створити власний бренд і думають, як бути краще? Тобто, зрозуміло, що на аутсорсі ризиків менше трошки, але там і контролю, ну, мінімальна кількість ти можеш дати контролю процесу. Тобто, що би ти порадила людям, маючи досвід і в тому, і в тому?
Я б порадила, якщо у вас немає фінансової подушки закладеної, так, і саме на покупку всього цього обладнання, все ж таки співпрацюйте з аутсорсом. Якщо ви знайдете відповідальні цеха, відповідальних спеціалістів, це буде дуже круто, тому що ви можете вкласти ось ті самі кошти саме в ваш продукт і розвиток вашої продуктової лінійки, вкласти кошти в рекламу і просування вашого офлайн або онлайн-магазину. А якщо ви маєте в своєму розпорядженні більш велику суму коштів, ви можете створити швейний цех і, в принципі, Підзаробляти тим, що ви станете аутсорсом для когось.
Супер, тобто варіант і той, і той, в залежності від вашої точки А і суми, яка у вас є, і подушки.
Так. Так. Ти, до речі, Сніжана, ось виступаєш як спеціаліст, конструктор-модельєр для інших брендів. На початку свого шляху я співпрацювала з такими спеціалістами, як ти. Чи можеш ти розповісти про саме свій шлях?
Так, тобто я якраз займаюся тим, що поки я в команді одна, в мене був досвід, я якось запишу про це відео теж співпраці додатково з швачками, але наразі я одна, і я розвиваю і власний бренд, і співпрацюю з іншими брендами, якраз вони звертаються до мене як до аутсорса виходить. Але я сама займаюся повністю всім шляхом, тобто людина може звернутися до мене безпосередньо, є навіть фото просто виробу, який він хоче, все, і тільки колір мені дає. І я займаюся всім: підбір матеріалів, розробка лекал, посадка, градація, пошив, ну, тобто все до кінця готово. І навіть невеличкі партії. Зараз я вже набагато менше цим займаюся, я шукаю шляхи, як це організувати. Але це є можливим, і я сама це все вміщаю, можу сама реалізувати і дати людині. Людині зручно тим, що їй не треба комунікувати з багатьма людьми, а я одна на моменті контакту нашої комунікації з ними, я можу вирішити і закрити їх всі питання.
Ну, це круто. Так, коли такий різногранний спеціаліст, що ти можеш закрити дуже багато питань, насправді, бо дійсно ось ця комунікація також з декількома спеціалістами займає дуже багато часу. А знову ж таки, час для нас – це головне зараз.
Так, от якраз про кадри і про спеціалістів, які виконують конкретні задачі, як робити цей підбір персоналу. Чи є така можливість, до речі, що от у тебе є спеціалісти, які працюють саме тут на виробництві, а є спеціалісти, яких можна залучити, вони не потрібні на постійній основі, щоб платити їм зарплатню. Як в цьому варіанті підбір кадрів відбувається?
Ну, взагалі, до речі, нещодавно, в минулому році, так, ми відвідали з тобою конференцію, яка була у місті Львові, «Легка конфа». І там HR спонукали нас до того, щоб саме зберігати свою команду, яка у тебе вже є, тобто як у нас зараз складнощі з кадрами, в принципі, а також навпаки радять нам наймати людей, наймати спеціалістів на аутсорсі. Що стосується саме нашого виробництва, то я б зверталась саме до цехів, у яких є петельна машина. Це дуже дороговартісна машина. Вона виконує петельки на сорочках або на брюках, де це потрібно.
Ми поки не можемо собі придбати в наш автопарк таку швейну машину, тому так я, коли ми будемо розробляти такі моделі, я буду звертатись до таких моїх колег, тим паче, що я вже обзавелась такими знайомствами, мені пощастило, вони вже в мене є.
З приводу постачальників ми обговорили кадри, складнощі, відключення, продажі, але немаловажливий момент – це сировина, з якої виготовляється безпосередньо, кінцевий продукт.
Так.
Як в цьому плані зараз відбувається цей весь процес і чи є якісь теж проблеми в сировині, якість і так далі, як взагалі налагодити цей процес?
В принципі, в поставках сировини немає ніяких проблем, єдина проблема в їх ціні. Так як всі вони залежать від валюти, від долара, ми також від нього залежимо. Якщо росте долар, звісно ж, і росте ціна нашої сировини, з якої ми виготовляємо. Всі розуміють, що кожен продукт має свою собівартість і вже потім націнку. І чим вища собівартість, якщо ви не рухаєте ось цю ціну, так уже кінцеву рекомендовану роздрібну ціну, собівартість росте, звісно, що ваш прибуток падає. На жаль, зараз швейні підприємства, швейні цеха залежать від того, ось від цієї ціни. Ми всі постійно в пошуках постачальників. На початку свого шляху у мене там було один-два постачальника, ми всі співпрацювали, ціна була більш-менш сталою, я могла розраховувати на якусь вартість і давати конкурентоспроможну ціну, то зараз ми маємо це постійно моніторити. Я і зараз постійно в пошуках нових постачальників, тобто в мене є свої 3-4 основних, з якими я співпрацюю постійно, але все ж таки нові я також розглядаю, чому б і ні, якщо вони можуть дати класну сировину, класну якість і конкурентну спроможну ціну, знову ж таки, чому б не розглянути такий варіант. Майже кожного тижня або 2 тижні до нас приходять нові зразочки. Зараз з'являються все нові і нові постачальники з-за кордону, тому що вони розуміють, що зараз для нашої країни це актуально. Тому що, наприклад, наші виробники, які є у нас в Україні, так і є, так, трикотажні фабрики є, але у них, на жаль, ціна вища, наприклад, чим закупити тканину за кордоном. На жаль, так і є. Да. Тому доводиться співпрацювати, хоча дуже б хотілося б підтримати наших виробників і брати наші матеріали, але знову ж таки собівартість виросте.
І кінцевий продукт матиме також високу ціну. Тому все ж таки я б ніколи, в принципі, не зупинялась на пошуку постачальників. Це займає небагато часу для того, щоб поспілкуватись, замовити зразочки, перевірити якість і все ж таки обрати для себе найкраще співвідношення ціна-якість.
Супер, дякую тобі за дуже таку розгорнуту і чесну, відверту відповідь. Вам, до речі, не кожен це розкаже, дуже багато такої цінної інформації. Тому обов'язково підписка на всі ссылки, які тут є, ви маєте зробити. І хочеться підвести підсумки, сказати про те, що як би не було важко, дійсно, це жахливі зараз той час, в якому ми зараз живемо, дуже важкий, і все робити набагато важче, ніж було раніше. І це певний виклик, дуже сильний виклик. Проте ми маємо продовжувати створювати, ми маємо працювати, ми маємо підтримувати одне одного, до речі, і підприємці, і люди, які купують, продовжуйте, купуйте. Економіка так має працювати. Це те, що теж допоможе нам наблизитись до перемоги, якщо ми будемо працювати, створювати, не продавати не тільки тут, це ж можливий ще і експорт, і це теж додаткові залучення коштів сюди, в нашу країну. Ми йдемо до перемоги, і це те, що ми маємо робити всі, кожен на своєму місці, і створювати нові робочі місця. Це все те, що допомагає нам триматися попри все.
Так.
Дякую тобі величезне, що ти погодилась до мене першою прийти на канал у якості гостя. Те, що ти відверто так і дуже чесно, дуже багато цінної інформації розказала. І я попрошу, до речі, якщо можна, трошечки ще екскурсію провести, показати, як в тебе все, так?
Так, звісно. Дякую за запрошення. І зараз давайте, в принципі, проведемо вам екскурсію по нашому цеху.
Да.
Так, ну давай, по-перше, покажу, які у нас є швейні машини.
Це саме зона, де ми тут сиділи, це зона виробництва саме безпосередньо.
Так, це саме де відбувається пошив усіх деталей. У нас тут є 4 прямострочні машини фірми Jack і 4 оверлоки також фірми Jack. Ми нею користуємось, дівчаткам подобається, зручно і це найголовніше. Все це освітлення ми вже додали додатково, тому що на робочому місці має бути класне освітлення. Така машина у нас в цеху одна. Це розпошивальна машина. Я думаю, що ти про неї добре знаєш. Вона робить низочки в футболках, в штанах.
Да. Це моя мрія.
<laughs> Тут у нас вже відбувається перевірка усіх відшитих речей. Ось тут можна побачити, що дівчата вже здали на перевірку. Наша новинка топи бандо. Це наша розкрійна зона. На початку у нас був тільки ось цей один стіл, він приблизно 2 на 2,5 метри. Його цей стіл розробили і зробили для нас мій чоловік і тато. Він має дуже вмістку класну полицю під низом.
тому що тканинки також десь потрібно зберігати. Вже потім пізніше ми докупили ось такі тримачі для рулонів. Їх у нас взагалі є два, але так як зараз ми не користуємось такою великою кількістю трьохнитки, ми один зібрали, залишили поки один для наших оптових замовлень. Тут у нас зона, де зберігаються невеликі відрізи тканини або ось уже розкрій. Тут у кожної дівчинки своя поличка. Розкрій розкладаємо, і потім вони собі беруть поступово в роботу. Для того, щоб у них завжди була якась навантаженість, весь розкрій ми заготовлюємо їм заздалегідь. Тут у нас зона ВТО. Цей пресувальний стіл з нами з самого початку, він з витяжкою, дуже зручний, парогенератор. Ну а тут уже у нас саме зона для менеджерів. Тут працює менеджер з директом, СММник та мій стіл. У нас тут такий відділ продажу, можна його назвати, або креативний відділ.
Мізк. Так. Супер. Клас. Це було дуже цікаво і я думаю, для глядачів, хто дивиться, теж трошечки стає зрозуміліше ця система, як все працює, як робити ось це зонування. Можливо, хтось теж надихнеться. Якщо є якісь питання, до речі, теж задавайте в коментарях, ми будемо давати відповіді і спілкуватися, можемо продовжити цю тему ще в коментарях. На цьому ми закінчуємо цей випуск. Дайте знати в коментарях те ж саме, чи сподобався вам цей новий формат, чи продовжувати його, чи запрошувати ще гостей і які теми розглядати. До нових зустрічей!